Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось уже настав такий холодний період часу. І як добре, коли є у будинку такий куточок зелений, де можна просто відпочити душею і подивитись, помилуватись все-таки на зелені рослини. Але, друзі, дуже сумно, коли так буває, що декоративність наших рослин з часом знижується. І бачимо, що наші рослинки почали повільніше рости. Особливо це помітно, коли ми пересадили рослину і випадково пошкодили, наприклад, кореневу систему. Бачимо, що і тускніє її листячко, і набуває якогось такого жовтуватого відтінку. І ми розуміємо, що це пора підживити рослину, дати якийсь новий вид підживлення. Адже поживні речовини в ґрунті – це ресурс для гарного розвитку наших кімнатних рослин. Зрозуміло, що цей ресурс вичерпується, адже кімнатні рослини ростуть в якійсь одній ємності. І найчастіше поживних речовин з ґрунту і з горшечка вистачає кімнатним рослинам лише на два-три місяці. І якщо в ґрунті не буде достатньої кількості поживних речовин і мінералів, то розвиватися рослина буде неповноцінно, її зростання буде сповільнюватись і імунітет ослабне. Щоб всього цього не сталося, слід здійснювати підживлення наших кімнатних рослин. І добре, якщо ми маємо змогу змінювати це підживлення, щоб рослина наша кожен раз із підживленням отримувала ті чи інші елементи. В даному відео ми поговоримо, що потрібно для швидкого росту кімнатних рослин і як правильно провести ту чи іншу стимуляцію рослин. Але перш ніж поливати кімнатні рослини для швидкого росту, важливо переконатися, що підживлення принесе дійсно користь цій рослині. Потрібно враховувати кілька обставин, за яких проводити такі процедури недоцільно. Якщо у період спокою проводити стимуляцію зростання, то можна порушити процес відпочинку і накопичення ресурсів, після чого проблемою буде не декоративність нашої рослини, а як будемо думати врятувати цю рослину. Також, друзі, потрібно постійно свої рослинки оглядати, кожний листочок, щоб переконатися, що на цій рослині немає ознак будь-яких захворювань, чи нальоту, чи павутиння, чи листочки скручуються, можливо, в рослинки, чи загнивання листя, чи квітів. Це все потрібно перевірити і передивитись. Якщо є такі симптоми, то рослина потребує не стимуляції, не підживлення, а лікування. Також, друзі, ось ми лише кілька днів назад провели пересадку заміокулькаса. І саме в цей період Коріння ще не встигло відновитися в повній мірі, тому просто зараз не, не зможе отримувати поживні речовини з ґрунту. Тому проведення стимуляції зростання даної рослини зовсім недоцільне, воно не призведе ні до чого хорошого. Тому, друзі, у всіх цих випадках потрібно не форсувати зростання і розвиток рослини, а дати їй трошки відпочити або вилікувати, якщо йдеться про захворювання. І тільки потім можна вже приступати до стимуляції росту за допомогою правильного вибору підживлення. Є, друзі, дуже велика кількість промислових добрив для швидкого зростання кімнатних рослин. Але не завжди такі добрива є під рукою. І замість таких добрив можна вибрати набагато дешевші засоби, які доступні у звичайному чи продуктовому магазині, чи аптеці. Сьогодні ми поговоримо про дешеві підживлення, але які дуже ефективні для підживлення кімнатних рослин. Друзі, перший спосіб проведення підживлення у домашніх умовах, дешевий спосіб – це цукрове підживлення. Для приготування даного розчину нам потрібно всього-навсього одна літра води і також півтора столових ложки цукру. Звичайного цукру ми набираємо півтора столових ложки, розчиняємо, і це є дуже хорошим стимулятором зростання для наших зелених друзів. Використовувати даний розчин потрібно протягом одного-двох днів після приготування і не частіше, ніж один раз на три тижні. Найкраще на таке підживлення реагують такі великі рослини, такі як пальми, або просто великі екземпляри монстери, гібіскуса, великих розмірів тостянки. Цукровий розчин можна також використовувати і для інших рослин, які знаходяться в умовах недостатнього освітлення. Це не означає, що глюкоза може замінити сонячне світло, але деякий час, поки ви не знайдете своїм рослинкам правильне місце, вона відновить у тканинах рослини необхідну кількість вуглеводів. Друзі, для підживлення ми можемо використати перекис водню трьохвідсотковий. Це аптечний препарат, він доступний, завжди можна його купити в аптеці недорого. В якому випадку ми використовуємо перекис водню? Наприклад, ви бачите, що ваша рослина, листочки пожовкли, щось з нею робиться не так і ви не знаєте, яка причина. Бачите мошки на ваших рослинах. Також ви не можете встановити причину, а на даний час ви пересадити цю рослину не можете. От на допомогу вам прийде саме трьохпроцентний перекис водню. Поки ви не встановите причину, ви врятуєте свою поки що рослину. Що ми робимо? Ми використовуємо літру води, і дві столових ложки трьохпроцентного перекису водню. Ми набираємо дві столових ложки перекису водню на літру води, розчиняємо, і це вже розчин є для поливу наших рослин. Але ви повинні пам'ятати, що поливати потрібно свіжо приготовленим розчином, тому що він втрачає свої властивості дуже швидко. Друзі, ми пересадили заміокулькас. І сьогодні, як ніколи, ми можемо застосувати бурштинову кислоту. Це також аптечний препарат. Бурштинова кислота активує утворення коренів та прискорює їх адаптацію до нових умов, а також попереджає ураження ослабленої кореневої системи різними інфекціями. Для приготування даного розчину ми використовуємо нуль цілих дві десятих грами бурштинової кислоти на одну літру води. Якщо ми хочемо листочки оприскати, то ми використовуємо нуль цілих три десятих грами бурштинової кислоти на літру води. Друзі, у таблетці бурштинової кислоти всього нуль цілих двадцять п'ять сотих грама. Тому беремо ми всього одну таблетку бурштинової кислоти, розтовчуємо її на порошечок, попередньо розводимо у теплій воді і доводимо до об'єму один літр. У нас ось у баноці півлітровій тепла водичка. Ми розчиняємо бурштинову кислоту у теплій воді, бо в холодній вона погано розчиняється. Ось ви бачите, вона розтала, і виливаємо в літрову баночку. Так як нам для оприскування потрібно нуль цілих три десятих грама, то буде трошки неповна літрова баночка. І ми заливаємо оприскувач і будемо проводити оприскування нашого заміокулькаса. Друзі, проводимо оприскування після пересадки заміокулькаса бурштиновою кислотою. Таке підживлення бурштиновою кислотою активує утворення коренів і прискорює їх адаптацію до нових умов. Але, друзі, якщо ваші рослинки стоять десь в темному місці і погода в нас сьогодні така, що немає сонечка, то таке оприскування також допоможе всім кімнатним рослинам. Воно як допоможе їм пережити цей стрес, адже була сонячна, тепла погода, а сьогодні вже пішли такі похмурі дні. Дуже добре реагують наші зелені рослини на підживлення рициновою олією, це касторове масло, яке також можна купити в аптеці. За своєю суттю таке підживлення – це комплекс органічних кислот, які стимулюють поділ клітин і відповідно зростання рослини, а також мають бактерицидну дію. Це одна з небагатьох таких підживлень, які можна застосовувати для кі-, для квітів, коли Ви не знаєте, яка ж причина уповільнення чи припинення їхнього зростання. Для приготування розчину потрібно взяти ложку рицинової олії, вилити в банку, добре перемішати, накрити кришкою і збовтати. Так збовтати, щоб масло розпалося на дрібні краплі і відразу полити рослину. Друзі, в даному відео ми ознайомили вас, які ми використовуємо підживлення в різних ситуаціях для того, щоб наші рослини були привабливі, красиві, зелені і радували нас своїм виглядом. Єдине, хочеться наголосити, що коли ви визначилися, чим будете підгодовувати рослини, то не забудьте попередньо їх полити. Будь-які добрива та підживлення стають доступними для кореневої системи лише у присутності вологи. Крім того, заздалегідь политий ґрунт не дозволить перевищити норму підживлення і вносити стільки потрібного підживлення під рослину, скільки здатний увібрати уже зволожений ґрунт. Друзі, ми будемо дуже раді, коли дані поради допоможуть вам оживити ваші кімнатні рослини і повернуть вам їх привабливість. Якщо дані поради вам корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та присадибна ділянка. Там багато цікавої інформації на різні різні теми. Бажаю вам міцного здоров'я, хай ваші мрії збуваються, хай справа, якою ви займаєтесь, приносить вам завжди задоволення. Бажаю миру нам і радості від життя. Хай кожний захисник повернеться додому живий і здоровий, і нарешті в Україні запанує мир. До побачення, друзі, до нових зустрічей!